На сході терористи не припиняють обстрілювати житлові квартали міст та позиції українських військ. Найбільшу кількість атак зафіксовано поблизу Дебальцевого та Щастя. Захисники Донецького аеропорту відбили штурм терористів і надалі утримують цей стратегічний об'єкт. Неспокійно і в самому Донецьку. Залпи та вибухи чути в Куйбишевському, Київському та Калінінському районах. Морги Донбасу переповнені тілами загиблих. Медики кажуть, такої кількості жертв ще не бачили. Світлана Фечун докладніше.
Відео з переповненого тілами донецького моргу в мережі з'явилося одразу після появи звіту ОБСЄ. Його виклав один з британських стрингерів, який працює на сході України. Екскурсію покійницькою проводить звичайний санітар.
Здесь большинство гражданские или военные?
За даними ОБСЄ, у трупарні понад 60 тіл загиблих місцевих жителів, щотретій не впізнаний. Працівники донецької лікарні, на території якої міститься обласний морг, кажуть, такої кількості жертв тут іще не бачили.
Я могу встать на колени и сказать: пожалуйста, прекратите войну. У нас гибнут люди, у нас дома, как спичечные коробки, разрушаются. Только хватит нас бомбить. Нету сил, нету никаких сил.
Через обстріли Куйбишевського району Донецька напередодні загинули троє мирних жителів і ще п'ятеро поранені. Зруйновані понад десяток будинків, пошкоджені газогони. Сьогодні вранці жителі Київського району знову чули залпи важкої зброї. Бойовики вкотре намагаються штурмувати аеропорт. Поблизу Шахтарська в братській могилі знайдені тіла сімох українських десантників. На рукавах загиблих прив'язані жовті стрічки. В одного при собі були документи. Саме по них пошукова організація «Народна пам'ять» намагатиметься встановити особи загиблих. Шахтарськ і досі контролюють бойовики. Час до часу там триває стрілянина. За даними РНБО, минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції минулося без жертв військових. Семеро поранені, 10 визволені з полону. Тим часом бойовики не припиняють обстрілювати позиції українських військових і продовжують ротацію військ.
З території Російської Федерації продовжується заїзд в Луганську область найманців, які пройшли підготовку в навчальному центрі Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, які знаходяться в Ростові-на-Дону. За оперативними даними, тільки за останні 2 доби на територію України зайшло близько 40 автобусів з найманцями.
Ситуація в Донбасі у найближчі 2 тижні лише погіршуватиметься. Це песимістичний прогноз НАТО і все через вибори. Світлана Фечун, Донбас, ТСН 1+1.